Добрий день, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Діти, погляньте, хто завітав до нас у гості на майданчик. Це хто?
Їжачок.
Давайте ми з ним привітаємося. Добрий день, їжачок!
Добрий день, їжачок.
А що це їжачок нам приніс?
Ягідку.
А хто з вас знає, як вона називається?
Полуниця.
Повторіть, будь ласка, як називається ця ягідка? Полуниця.
Полуниця.
А де росте полуничка?
На городі.
Якого вона кольору?
Червоного.
Погляньте, у полунички є хвостик. Якого він кольору?
Зеленого.
Так, малята, полуничка червоного кольору із зеленим хвостиком. Зверніть увагу, у полунички є крапочки. Це насіння. Як ви гадаєте, якої форми полуничка?
Трикутної.
Погляньте, малята, вгорі полуничка широка, а донизу вона звужається. Вона нагадує трикутник. Давайте разом з їжачком вивчимо вірш про полуничку. Спочатку послухаємо віршик, а потім будемо повторювати за мною. На городі полуниця. Ви он тільки подивіться. Ой, які червоні щічки у цієї полунички. Малята, давайте разом зі мною повторюємо. На городі полуниця.
На городі полуниця.
Ви он тільки подивіться.
Ви он тільки подивіться.
Ой, які червоні щічки у цієї полунички.
Ой, які червоні щічки у цієї полунички.
Молодці! Їжачок вам приготував цікаву гру про полуничку, тому зараз ми з вами пограємо. Гра називається «Склади полуничку». Молодці, малята! Погляньте, які гарні червоні полунички ви склали. Діти, їжачкові дуже сподобалось з вами грати, але йому вже час повертатися до лісу та до своїх друзів. Давайте приготуємо гостинець для їжачкових друзів. Погляньте, у мене є аркуш паперу з намальованим їжачком.
Клей, олівець, серветки та вирізана з паперу полуничка. Малята, зараз ми з вами подаруємо полунички всім їжачкам. Молодці, малята, їжачок дуже вам дякує за гостинці для його товаришів. Але йому вже час повертатися додому. І він усім каже до побачення. Бувайте, малята!
Бувай, їжачок!